Зараз доля України в руках бійців Збройних сил, але потужність нашої армії багато в чому залежить від допомоги тилу. На головній площі Подільська за ініціативи начальника Подільської районної військової адміністрації Михайла Дмитровича Лазаренка відбулася офіційна передача автомобілів та тепловізорів, які придбали фермери Подільського району для наших воїнів, які боронять нашу землю. Таку допомогу вони надають нашим військовим з початку збройного вторгнення Росії в Україну, адже прекрасно розуміють, що тільки всі разом ми можемо здолати ненависного ворога. Одним з таких є Микола Прокоф'єв, котрий особисто за власні кошти придбав авто Volkswagen Touareg та комплект зимової резини.
Прийняли головний удар на свої плечі, взяли велику ношу і бачимо, що вони потребують нашої підтримки. Наші Збройні сили прийняли головний удар на свої плечі, взяли велику ношу і бачимо, що вони потребують нашої підтримки, щоб вони відчували це, знали, що ми за них переживаємо, знали, що ми за них турбуємося, і, і ми за це їм дуже вдячні. Ну і я вирішив купити і передати на Збройні Сили України автомобіль, який, який допоможе більш ефективно виконувати військові проблеми і військові задачі. Volkswagen Touareg, комплект резини зимової до нього, він весь зроблений, куплений для того, щоб він дійсно працював на фронті і, і приносив тільки перемоги нашим хлопцям. Перемога буде за нами. Слава Збройним силам України, слава Україні, героям слава!
Варто зазначити, що фермери ніколи не стояли, не стоять і не будуть стояти осторонь, адже вони дуже люблять українську землю, на якій працюють і яку сьогодні потрібно захистити від ворога. Так Юрій Крижановський, керівник фермерського господарства «Альбатрос», також долучився до придбання автівки та тепловізора для військових.
Олексійович, фермерське господарство «Альбатрос» Подільського району, село Капустянка. Савранщина, так, так, так. Ми долучилися до покупки автомобілів та їх обслуговування і до частина наша є в тому в покупці тепловізора для Збройних сил України наших. Відкликнулися, ну, на допомогу для нашої армії, для наших солдатів, що може ці автомобілі, хоч ця допомога їм врятує, чи хоча б полегшить їхнє життя на якийсь час. Дай Бог, щоб воно пропрацювало їм, як то кажуть, довго і добросовісно.
Напередодні найсвітлішого свята Великодня фермери від щирого серця привітали наших захисників, котрі непорушною стіною стоять, захищаючи нашу батьківщину.
Насамперед перемоги, з крепкого здоров'я, ну і щоб Бог допоміг їм в такий великий день.
І Божої помочі, щоб поміг уже. До чого ми йдемо вже, щоб воно вже зверш, якби сталося.
Військовий капелан Михайло Базилько провів молебень за Україну, за військових та освятив автівки для наших героїв. Тож котре переконуємося, що Подільщина – велика єдина волонтерська родина, яка спільно працює заради однієї мети – перемоги.